Вітаю вас, мої любі підписники та гості каналу. З вами Клименко Наталія. Зараз поговоримо про великий стеліум у знаці Тельця, стеліум 2024 року. Це унікальна подія, яка буває один раз на 83 роки. Адже в цей період відбувається скупчення планет, з'єднання в одному знаці. Практично всі планети будуть в матеріальному практичному знаці, який відповідає за фінанси та ресурси. І Сонце, Місяць, Білий місяць, Юпітер, Уран, Венера, Меркурій, а із червня і Марс будуть у цьому знаці. Як же вплине це велике скупчення, зараз розглянемо. Останній раз таке скупчення було в травні 1941 року. Хто слідкує за моїми прогнозами, той знає, що вже більшість планет перейшла в знак Тельця, і зараз ще більше буде активуватися ця енергія. Найсильніше ми відчуємо з'єднання Юпітеру із Сонцем в цьому знаці 18 травня. Тож у нас чекає подія, яка запам'ятається нам надовго, адже стеліум або скупчення планет буде давати дуже сильну енергію, особливо це буде торкатися фінансової сфери. Почнемо, як завжди, з наших овнів. Цей стеліум у вас, мої любі вогняні, буде у вашому другому секторі, секторі фінансів, секторі власних грошей, зароблених власною працею. Це сектор ресурсів та самооцінки. Ви будете мати можливість підвищити свій фінансовий рівень та знайти нові джерела доходу. Це період вигідних інвестицій, як в своє здоров'я, так і у справу. Сприятливими будуть купівля та продаж, отримання доходу від вкладань, які ви робили раніше. Для вас відкриваються нові перспективи та фінансові можливості. Оскільки другий дім – це ще й робота голосом, тож для вас буде відкритий простір, завдяки якому ви зможете говорити на широкі маси людей, і тим самим у вас зросте коло корисних контактів, а звідси і ваша можливість підвищити свої доходи, знайти роботу, яка буде більш вигідна для вас в матеріальному та духовному плані. Юпітер буде розширювати ваші можливості, Уран буде давати можливість проявити креативність. Це може бути кардинальна зміна, різка зміна умов вашої праці, і це може бути виграш або ж зростання вашого доходу за допомогою новітніх технологій. Ви можете зустріти людей впливових, які допоможуть вам в реалізації ваших проєктів. Венера в цей період буде знаходитися в знаці свого володіння, тож сприятливими будуть взаємозв'язки з іншими людьми. Любі мої тельці, ви зустрічаєте цей великий стеліум у своєму знаці, тобто він буде відбуватися в вашому першому секторі, який впливає практично на всі сфери життя. Це для вас Унікальна можливість взяти від життя все і якомога більше. Буде багато змін у житті. Неодмінно вони будуть сприятливими. Вони будуть торкатися вашої зовнішності та стилю, статусу. Можливі неочікувані для вас зміни. Ви можете зараз нічого не планувати, але обставини будуть складатися таким чином, що ви зможете переїхати, змінити роботу, змінити свій зовнішній вигляд, свій стиль. Наприклад, якщо ви переїдете жити в іншу країну, де, наприклад, більше сонця, то зовнішність може змінитися таким чином, що у вас буде гарна засмага. Або ж ви перейдете на більш статусну роботу і буде відповідний дрес-код. Можуть бути не тільки зміни в роботі, а й в особистому житті. Перед вами відкриваються нові шляхи. Якщо в цей період буде вир подій і вам буде здаватися, що щось іде не по плану, не так, як ви хотіли, то просто відпустіть ситуацію і обов'язково Всесвіт вас направить туди, де буде вам краще в результаті. Все буде складатися на вашу користь. Неодмінно буду торкатися теми і фінансового стану та взаємовідносин з іншими людьми, оскільки перший дім і навпроти буде сьомий дім партнерства, то обов'язково можуть бути зустрічі із людьми, які можуть стати вашими партнерами. Любі мої близнюки, у вашому 12-му секторі буде стеліум із великої кількості планет, в домі завершення, таємниць та далеких земель. Цей стеліум принесе вам можливість накопичувати гроші. Це також дім і еміграції. Перед вами відкриваються можливості мати приховані доходи, можливість інвестувати за кордоном або ж переїхати, отримати потрібні для вас документи, або ж це може бути придбання земельної ділянки, це може бути віддалені місця, подалі від міської метушні. Цей період також може принести вам нову роботу, віддалену роботу, яка буде більш перспективна і вигідна у фінансовому плані. Це сприятливий період для духовного розвитку, вивчення езотерики або звернення до езотерики, до психології. Взагалі, дуже сприятливими будуть заняття йогою та духовні практики. Може бути і поїздка в інші країни. Це сприятливий період для завершення певного етапу у вашому житті, і відразу для вас можуть неочікувано відкриватися нові можливості. В цей період ви можете позбавитися від чогось непотрібного для вас, від негативних звичок, від хвороб. Може бути багато контактів за кордоном, корисні знайомства. Любі мої раки, у вашому 11-му секторі буде стеліум з планет. 11-й сектор – це сектор соціального росту, інтернету, ваших планів на майбутнє. Вас чекає успіх у просуванні своїх проєктів через онлайн, через соцмережі, через соціальні угрупування. Ви зможете стати лідером колективу. Це можуть бути і зустрічі із людиною, яка зможе стати вашим партнером по шлюбу. Це знайомство може бути і через інтернет. Це також сприятливий період для того, щоб ви опанували нові для себе навички, впровадили в свої проекти щось новітнє і інноваційне. В цей період буде зростати ваша креативність, неординарність і обов'язково сприятливо буде робота в колективах, у групах однодумців. Тож прописуйте плани, і Юпітер обов'язково буде сприяти їх реалізації. Любі мої леви, у вашому 10-му секторі буде стеліум із планет. 10-й дім пов'язаний із статусом, кар'єрою, вашою реалізацією. Це може бути нова посада, або ж шлюб в результаті зміни статусу, або ж це може бути вагома покупка, кардинальні зміни в житті завдяки переходу на нову роботу. Також це може пов'язано бути із вагомою покупкою та переїздом. Сприятливий період для розширення вашої сім'ї. В цей період ви зможете зрозуміти своє призначення в цьому втіленні та реалізувати свої амбіційні цілі. Ви можете розраховувати на підтримку впливових людей. Любі мої діви, у вашому дев'ятому секторі буде стеліум планет. Оскільки це також земний знак, то планетки будуть робити гармонійний аспект руйнування перешкод на вашому шляху, аспект удачі, який відкриває грандіозні можливості для вашого знаку, що сприятимуть вашому росту та розвитку. Можуть бути знайомства з авторитетними людьми, іноземцями, мандрівки, які розширять ваш кругозір і дадуть можливість по-іншому подивитися на світ. Сприятливий період для завершення оформлень потрібних документів, наприклад, для переїзду за кордон, або ж ви зможете отримати диплом, винагороду. Це дім юриспруденції та видавничої діяльності, сприятливо для того, щоб ви написали, наприклад, свою книгу або наукову працю, оформили важливі для вас документи, почали вивчати іноземну мову. Це може бути і зустріч із іноземцем. Сприятливий період для інтелектуальної праці та для реклами. В цей період ви зможете задуматися, реалізувати плани стосовно переїзду за кордон, або ж отримати вищу освіту, або ж створити власний великий курс та стати для когось наставником. Любі мої Терези, у вашому восьмому секторі буде стеліум планет в знаці Тельця. А це сектор, який відповідає за великі гроші, за спільні ресурси та фінанси із партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Це дім спадку. Це можуть бути прихід грошей, які ви не заробили власною працею, але ви їх отримаєте. Це можуть бути гроші від інвестицій, гроші ваших партнерів, Можливо, це буде стосуватися підвищення доходу вашого чоловіка або дружини. В результаті цього також у вас буде розширений сімейний бюджет, або ж буде успіх у ваших партнерів по бізнесу. Або ви будете контактувати із спільними грошима, які пов'язані із світовими банками, і також в результаті взаємодії із цими фінансами у вас зросте власний дохід. Можуть бути підвищення соціальних виплат, допомоги від держави, різноманітних пільг отримання, кредитування. Це може бути періодом і вагомих покупок, а також переведення свого бізнесу на широку аудиторію, створення корпоративного бізнесу, розширення вашої компанії. Сприятливим періодом для вирішення питань банку, аліментів, страхування, податків. Це хороший період для того, щоб позбутися від боргів. Може бути допомога фінансова від впливових людей. Любі мої скорпіони, у вашому сьомому секторі, секторі партнерства, буде стеліум планет. В цей період можуть бути обставини, які будуть сприяти вступу вас у шлюб. Може бути знайомство із вашим майбутнім партнером. Якщо ви вже в відносинах, то ви можете передивлюватися свої відносини і цей період можете звільнитися від токсичних відносин або ж просто переглянути, побачити нові сенси у ваших відносинах. Можуть бути зміни в діловій сфері. В цей період ви зможете перейти, наприклад, на індивідуальну роботу, захочете більше свободи в прояві себе. В цей період може бути вступ в шлюб або ж підписання вигідних для вас контрактів. Ви зможете монетизувати свою улюблену справу. Любі мої стрільці, у вашому шостому секторі буде скупчення планет в знаці Телець. Тож може бути зміна графіку роботи, режиму дня, стилю життя. Може бути і зміна роботи або ж умов праці. Вона покращиться за рахунок впровадження новітніх технологій, буде переорганізація на роботі. В цей період може бути і зміна колективу, впровадження нових технологій, нових трендів. В цей період ви можете перейти на віддалену роботу, яка буде приносити більший дохід. І у вас буде більш гнучкий графік. Може бути і переїзд, може бути сприятливим періодом і для ремонту вашій оселі, розширення простору, очищення від непотрібного. Також ви можете перейти на здоровий спосіб життя, позбавившись негативних звичок. Наприклад, звернутися до послуг нутриціолога або ж фітнес-тренера. Любі мої козероги, в вашому п'ятому секторі буде стеліум планет. Це чудовий період для того, щоб ви монетизували свою улюблену справу, своє хобі.
П'ятий дім – це дім радості, творчості, дітей, романтичних зустрічей, відпочинку, різноманітних свят. Оскільки це земний знак, то планети із стеліуму будуть робити гармонійний аспект удачі до вашого знаку. Це можуть бути успіхи у ваших діток або ж ваші спортивні досягнення. Ви зможете займатися тим, що вас надихає, що дає вам радість. І більше відпочивати та мандрувати. Можуть бути важливі події, які стосуються ваших коханих людей. Може бути і звістка про народження дитини. А також ви можете брати участь у творчих проєктах, або у вас з'явиться нове джерело радості в житті. Можуть бути нові знайомства, романтичні знайомства, і в результаті швидких змін подій це може бути і оформлення шлюбу. Любі мої водолії, у вашому четвертому секторі буде стеліум планет. Четвертий дім стосується сім'ї, нерухомості, традицій роду, батьківщини та місця, де ми проживаємо. Тож може бути сприятливим періодом для переїзду в більш великий дім або квартиру в більш престижному районі. Це може бути переїзд в іншу країну або ж розширення вашої сім'ї. Це може бути як і звістка про вагітність, а так і розширення сім'ї, наприклад, за рахунок того, що ваші діти, наприклад, одружаться і тим самим збільшиться кількість ваших родичів. Це можуть бути успішні угоди стосовно купівлі-продажу земельної ділянки або ж нерухомості. Хороший період, якщо ви ріелтор, то у вас буде і професійний підйом. Любі мої риби, у вашому третьому секторі буде стеліум планет, тобто буде багато планеток скупчено у матеріальному знаці Тельця. Третій сектор відповідає за комерцію, а також буде впливати і на ваш дохід, на взаємовідносини, тим більше, що буде робити сприятливий аспект можливостей, розширення сфер вашого впливу, можливе опанування нової професії, підвищення кваліфікації, поїздки, відрядження, багато зустрічей, спілкування. Може бути і зміна близького оточення. Наприклад, в результаті переїзду зміняться сусіди, або ж колеги по роботі в результаті зміни роботи. Сприятливий період буде і для підписання різноманітних договорів, які пов'язані із роботою та взаємовідносинами, із сферою діяльності та навчання. Сприятливим буде вивчення іноземної мови, продаж старого автомобіля або гаджету і купівля нового. І це буде сприятливим часом для створення вашого власного навчального проєкту. Любі мої, я бажаю, щоб цей період надихнув вас, щоб ви були відкриті всьому новому, проявляли креативність, вірили в себе. Ми народжені для того, щоб бути щасливими і реалізувати себе. Тож сміливо втілюйте свої плани в життя і до наступних зустрічей в наступних відео.